Це в нас а, метис мейнкуна. А, він дуже класний, але приїхав такий дуже кволий.
Від виснаження не міг навіть стояти. Цей метис мейн-куна – один з п'ятнадцяти котів, евакуйованих з Краматорська до притулку Яни Русіної. Волонтерка розповідає, раніше тварини жили вдома у місцевої, яка підбирала їх у зруйнованих будинках. Коштів на їхнє утримання не вистачало. Останні тижні коти голодували, каже Яна. Тож волонтери вивезли їх в притулок на Дніпропетровщині.
Він ось навіть не, не вставав, коли його гладили. Тобто він так оченятка підіймав і, і лежав. Перший період його навіть ми насильно годували. Це складно йому харчуватися, він не може їсти всі корма.
В сусідньому вольєрі ще один врятований з Краматорська кіт. Його порода – охос-азулес. Вкрай рідкісна. Зустріти таку в Україні майже неможливо, кажуть волонтери. Після приїзду, розповідає Яна, кіт в постійному стресі та нікого до себе не підпускає.
Відмовлявся їсти дуже довго, насильно його неможливо покормити. Пішла на фоні стресу ринотрахеїт. Якщо не лікувати, то тваринка навіть померти може.
Більшість евакуйованих котів хворі, каже Яна. Один із них, товстунчик, зараз проходить курс лікування. Цей кіт найменше з усіх стресував від евакуації. Найімовірніше, каже волонтерка, тварина жила на вулиці.
Дуже лагідний, дуже активний. У нього динаміка гарна, не такий запущений стан був, як у нашого мейнкуна. Тобто тут ми вже майже на стадії вилікування. Тому, я гадаю, десь через тиждень ми почнемо пошук господарів.
Наймолодшому коту з евакуації немає й року, каже Яна. Сподіваються знайти йому нових власників якомога швидше.
Це такий кіт-масажист. От знаєте, є такі, які залазять, ось топчуться. Ось це таке. Дуже активний, дуже активний, дуже грайливий, як дитина. Ну, звісно, гратися хочеться, хочеться людської уваги.
На лікування та утримання кожного з цих котів бракує грошей, каже Яна. Притулок переповнений. Прийняти інших евакуйованих тварин не можуть, допоки цим не знайдуть нові домівки. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.